Над чим замислилися?
Ти знаєш, мене дуже вразили в сюжеті слова ветерана з інвалідністю. Нема ніяких перепон, нема бар'єрів. Ми ж часто говоримо про безбар'єрний інклюзивний простір в наших містах. А виходить, що важливіше – це усвідомлення цієї безбар'єрності всередині кожного з нас.
Я думаю, що поки ветерани руйнують бар'єр всередині себе і допомагають це робити іншим побратимам, ми мусимо допомагати ззовні, роблячи наші міста зручнішими, підтримуючи ветеранів теплим словом і допомогою, де вона потрібна, і допомагаючи їм відновитися як психологічно, так і фізично.
Я з тобою згодна. І наша наступна розповідь саме про це, про школу, де готують фахівців з реабілітації.
На Київщині стартував проєкт «Школа фізичного терапевта». Його відкрили на базі науково-практичного центру «Nodus». Тут навчають фахівців з реабілітації.
Проєкт є соціальним, він є комплексним, він дуже інтенсивний по навчанню. Це практика і теорія, цілий день інтенсивна протягом одного місяця. Так курс розрахований, де учасники, слухачі можуть як отримати якісь знання, так і пройти через комплекс високотехнологічних нейрореабілітаційних заходів, розроблюючи, приймаючи участь в програмі, моделюючи, спілкуючись з пацієнтами.
Перші 11 учасників вже пройшли спеціальний відбір і розпочали навчання. Аліна – одна з них. Вона 2 роки працює фізичною терапевткою в одній із столичних клінік. До наукового центру прийшла, щоб поглибити знання та ознайомитися із сучасними технологіями. Найбільше її вразила можливість цифровізації у відновленні пацієнтів.
Тобто, що можна вимірювати результати, робити зрізи, побачити на початковий момент стан пацієнта та його показники, стан м'язів, його загальний стан. Також зробити зріз через неділю, через місяць та побачити, чи є прогрес, чи є регрес, чи потрібно змінювати програму.
Лікування нейротравми складне, довготривале і має відбуватися згідно з індивідуальним реабілітаційним планом. В медичній клініці для цього є все необхідне – досвідчені фахівці та сучасне обладнання.
Це терапія на підвісних стропах, яка нам допомагає визначити у пацієнта його нейром'язову активність, тобто які м'язи в нього чи в неї слабкі.
Є пацієнти, які приходять до нас з проблемами, у них порушений баланс і витривалість саме в м'язах ніг або рук. Цей апарат налічує більше 500 вправ, тобто він дуже масивний, дуже багато в ньому заложено інформації.
Павло з перших місяців повномасштабної війни пішов боронити батьківщину від російських загарбників. На фронті отримав важке поранення. Вже понад рік захисник проходить реабілітацію в медичному центрі.
Є значні покращення, клініка потужна, інноваційна та надається якісна реабілітація.
Павло каже, було б добре, якби державні реабілітаційні заклади були на такому ж рівні, як і приватні, адже для тяжкопоранених військових комплексне відновлення вкрай важливе.
Реабілітація залежить багато чого від команди реабілітаційної, від програми, яка складена, від бажання самого пацієнта. Може бути багато тренажерів, космічних яких-то апаратів, але якщо нема бажання, нема грамотного реабілітолога, який може розказати, поставити, показати, тому потрібно навчати однозначно.
Світлана приїхала навчатися до школи з Чернівців. Вона студентка четвертого курсу Національного університету імені Юрія Федьковича. Коли почалася війна, зрозуміла, що обрала правильний фах. Дівчина задоволена тим, як в центрі організували процес навчання і підібрали програму з реабілітації.
Відкриваються важливі аспекти, на які варто звертати увагу, і важливість того, наскільки доцільно потрібно підібрати методи реабілітації, наскільки потрібно враховувати час і давати пацієнту можливість якомога швидше отримати необхідні заходи, так, щоб дійсно була користь, а не просто трата часу і зайнятість пацієнта, а саме на досягнення цілі, на досягнення відновлення функції і відновлення працездатності, наскільки це можливо.
Школа фізичного терапевта – це відповідь на виклики сьогодення та можливість поділитися досвідом, напрацьованим за довгі роки, розповідають у медичному закладі. За рік тут планують підготувати 200 фізичних терапевтів, кожен з яких зможе працювати в середньому з 10 травмованими пацієнтами. Навчання у школі безкоштовне.
Ці студенти також важливо, що вони або працюють в закладах охорони здоров'я державних, або вони мають намір підтверджений, що вони будуть працювати в державних закладах охорони здоров'я. Це є одною з умов проєкту. Це важливо, що це є державний сектор.
Школу фізичного терапевта започаткували в межах програми «Повернути героїв у стрій». Над створенням ініціативи команда медиків працювала майже рік. Допомогти державі у підготовці фахівців та навчити їх надавати якісну нейрореабілітацію – головна місія засновників соціального проєкту.